Що з погодою у світі та, зокрема, в Україні, розповім вам я, Олена Ковальова. На початку листопада майже по всій території України пройдуть дощі, а в деяких областях очікується навіть мокрий сніг. Також синоптики прогнозують значне зниження температури. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Хоча синоптик Наталія Птуха зазначила, до 18 градусів тепла може бути на Закарпатті, в Одеській області та у Криму. Але зауважила, що відчутне зниження температури по всій країні ймовірне вже на початку листопада. Чому південь Іспанії змиває? Національна метеорологічна служба Іспанії повідомила, що за 8 годин у Валенції випало більше опадів, ніж за попередні 20 місяців. Зливи викликали надзвичайну повінь, а також принесли рідкісне торнадо і град. Повінь, яка раптово охопила регіон, місцеві мешканці назвали «цунамі Дана». Екстрені служби у Валенції станом на цю мить підтвердили загибель 95 осіб. Раніше уряд Іспанії оголосив триденну жалобу. Без електрики у Валенції залишилося понад 150 тисяч будинків. Сильний вітер обірвав дроти ліній електропередач. Вода, що затопила населені пункти регіону, унеможливила пересування вулицями та роботі державних установ. Людей закликали не залишати власні домівки та уникати необов'язкових поїздок. Рятувальники і понад 1000 солдатів з іспанських підрозділів реагування на надзвичайні ситуації були направлені на постраждалі райони. У місті Алора, де річка вийшла з берегів, людей рятують за допомогою вертольотів. Сотні людей провели ніч, очікуючи на порятунок. Багато хто залишився заблокованим у вантажівках та автомобілях, на дахах магазинів та заправних станцій, на мостах та автострадах, де потоки води просто паралізували рух. Рятувальні служби продовжують евакуацію. Авіарейси, які мали приземлитися у Валенції, були скасовані або перенаправлені до інших регіонів. Скасування рейсів у вівторок ввечері призвело до того, що близько 2000 людей залишилися на ніч в аеропорту Валенції. Наразі авіасполучення потрохи відновлюється. Зупинився автобусний та приміський залізничний транспорт. Поблизу Малаги з рейок зійшов швидкісний потяг. На борту перебувало близько 300 людей. Влада міста повідомила, що постраждалих немає. Було перервано і швидкісне залізничне сполучення між Валенцією і Мадридом. У Міністерстві транспорту повідомили, що відновлення швидкісного сполучення зі столицею може зайняти до 4 днів. В епіцентрі катастрофічної повені опинилася і українська телеведуча Оля Фреймут. Вона перебувала в Іспанії, де проводила лекції з етикету, і одна з них мала відбутися саме у Валенції. Несподівана негода застала її саме там. Попри небезпеку, як повідомила Фреймут, заплановану лекцію не скасували. У своєму інстаграм зірка поділилася моторошними кадрами наслідків стихії.
Яка реакція влади? Центральний уряд Іспанії створив кризовий комітет для координації рятувальних робіт. Влада заявила, що кількість загиблих ймовірно зростатиме, оскільки інші регіони ще не повідомили про жертви, а пошукові роботи у важкодоступних місцях ще тривають. В середу були скасовані шкільні заняття та спортивні заходи. Місцеві парки закрили для відвідувачів. Підрозділи служб екстреного реагування Іспанії направили понад 1500 співробітників у постраждалі райони. За даними іспанських ЗМІ, рятувальники сьогодні починають розбирати бруд і сміття, а за допомогою службових собак шукати зниклих безвісти людей. У регіон також привезли із собою 50 мобільних моргів. Футбольні матчі за участі Валенції та Леванте були скасовані, а гравці Барселони і Мадрида вшанували хвилиною мовчання жертв повені перед тренуванням у середу. У своїх соцмережах президент України Володимир Зеленський висловив співчуття прем'єр-міністру Іспанії Педро Санчесу та іспанському народу через руйнівні повені. Він наголосив, зараз усім час підтримати Іспанію, адже ніхто не має залишатися наодинці з такою бідою. Ми знайшли жінку, яка перебуває, власне, зараз в Іспанії, і вона погодилася розказати нам нові деталі та подробиці, що ж там відбувається зараз. Алла, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, де ви зараз знаходитесь і чи перебуваєте ви в епіцентрі подій?
Значить, дивіться, я спеціально вийшла на терасу для того, щоб ви побачили, що тут зі мною все гаразд. Я перебуваю дійсно, як сьогодні повідомляють Служби безпеки, в епіцентрі подій, але погода наразі на цю хвилину досить спокійна, нормальна і така, як завжди, має бути, лише сонечка не вистачає. Вранці ішов дуже сильний дощ. Як кажуть тут іспанці, дощ стіною. Тобто, дійсно, отут у мене, я знімала відео, бо я веду Інстаграм, на відео була стіна дощу. І було так трошки якось, ну, не скажу, що страшно, але трошки неприємно було так відчувати. Дуже сильно гриміло. Я знаходжусь в провінції Кастельйон і саме в містечку Оропеса-дель-Мар.
Мгм. Скажіть, а ви можете розказати, що відбувалося саме ось в ці вчора, вівторок і вночі на середу? Тому що я бачила ці відео з соцмереж, з інтернету, просто все зносило, всі будинки, навіть транспорт.
Так, тому що я живу в годині від Валенсії. Валенсія – це місто, провінція, ну, великий автономний округ. І в провінції Валенсія відбувались вчора дуже жахливі події. Дійсно є, здається, на сьогоднішній день 90 з лишнім постраждалих.
Дуже багато пошкоджено різних будівель і дуже багато постраждали автомобілі і тварини постраждали. В мене багато друзів живуть в горах недалеко від Валенсії і також надали мені відео щодо того, що у них відбувалось. Дуже вдячна Всевишньому, що з моїми друзями все гаразд, але дійсно дуже багато людей постраждало. І все те, що пишуть в новинах, я також їх переглядаю, воно так і є. Зносило мости, зносило все, ну, всі можливі побудови, які були якісь, яка можливість була, все зносило. І це ураган Дана. Цей ураган, який постійно, що восени приходить сюди, в Іспанію. Я вже до нього за 2 роки трошки звикла.
<chuckles> О, зрозуміло. Ну, цікаво, тому що не пам'ятаю, щоб минулого року такі прям були наслідки, але я теж да.
Наслідки різні. В минулому році все було нормально, а от кажуть, що років 5 назад або 2 роки назад в Тарагоні, здається, це інша провінція, також недалеко від мене, там були наслідки схожі. Ну, не такі, на цей раз він був дуже сильний і постраждало дуже багато людей, і це дійсно дуже скорботно з цього приводу.
Мгм. А скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз? Як влада допомагає, ну, якось прибирати ці наслідки, чи допомагають шукати людей, які пропали безвісти?
Ну, те, що я відслідковую в телеграм-каналах наших тут місцевих, то кажуть, що допомоги недостатньо. Ну, але ви ж розумієте, що це не офіційні повідомлення, це комусь достатньо, комусь недостатньо. Я думаю, що все ж таки влада реагує і дороги були перекриті зразу ж. Тому що мій знайомий збирався їхати до Мадриду, і він не зміг доїхати до Валенсії. Тобто дороги були перекриті, як тільки почався цей ураган і почалися якісь ненормальні явища, пов'язані з ним. Це було вчора. Сьогодні вже розбирають наслідки. Єдине, що дуже багато людей скаржаться на те, що нібито не було оповіщення такого, щоб змогли підготуватися люди себе, перенести себе в якусь зону безпеки. Дійсно, не було і в мене оповіщення, але я думаю, що, можливо, це в зв'язку з тим, що моя зона не підпадала вчора під ці умови. Сьогодні я отримала оповіщення, це було оповіщення Гвардії Цивіль, і Тобто телефон отак тримаєш в руках, а він починає просто дзвеніти, і тобі приходить оповіщення про те, що ти не маєш виходити з дому, що тобі загрожує небезпека. Тобто, мабуть, такого оповіщення вчора не всі дочекалися, і в зв'язку з цим дуже багато негативних емоцій йде щодо не було попередження. І також є такі, які кажуть, що дуже мало допомагають. Але слідкуючи в телеграм-каналі за тим, що відбувається в тій зоні, я бачу, що люди і наші, особливо українці, також пропонують свою допомогу, прям пишуть, кому потрібно чи поприбирати, чи щось там зробити, чи, ну, кажіть, що потрібно, ми будемо допомагати. І серед іспанців, іспанці також вийшли всі дружньо, тобто люди допомагають один одному. Єдине, що ще помітила, що кажуть, що пограблень дуже багато. Тобто в тій зоні, де це все відбувалося, розграблені магазини. Тобто хтось допомагає, а хтось навпаки.
Мгм.
Ми продовжуємо слідкувати за новинами та погодними умовами у світі та Україні. Залишайтеся з нами, ставте вподобання та підписуйтесь на наш канал. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.